Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги затрудив.
Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає: краще рідної немає.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, саду рясну калину.
Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові.
Їх краса — це білий цвіт, ненька наша Україна, ти одна для нас єдина.
У нас красивий, гарний край, річка, море, сонце, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса — це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну, любов'ю сповнена земля, одна.
Я малюю рідну землю, на якій живу.
Намалюю рідне місто, села і поля.
Щоб такою Україна завжди в нас була.
Будеш ти веселою, вродливою, виткана сонце і тепла.
Намалюю я тебе щасливою, що завжди такою ти була.
Я малюю теж весняну стежку, рідний дім.
Намалюю світлий ранок, де так добре всім.
Усміхнеться щиро сонце в небі золотім.
Заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана сонце і тепла.
Намалюю я тебе щасливою, що завжди такою ти була.
Будеш ти веселою, вродливою, виткана і сонце, і тепла.
Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Зараз мій дім Черкаси, а твій?
Народилась я на Донеччині в дуже мальовничому краї, але зараз знаходжусь в Полтавській області, в місті з дуже красивою назвою Горішні Плавні. Воно стоїть на березі Дніпра, наймогутнішої річки України. Мені дуже подобається гуляти вулицями міста. Люди тут доброзичливі і привітні. В місті є дуже красивий парк з атракціонами і озеро, де живуть лебеді, качки та черепашки. З новими друзями я ходжу в дім творчості, бібліотеку, навчаюсь плавати. Мені дуже подобається, але я сумую і з нетерпінням чекаю повернення додому, бо це все Україна, рідна і мила.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Мене звати Мілана. Я тимчасово живу у Дніпрі. У Дніпрі я ходжу на танці, на дитячі майданчики і у супермаркети. В Дніпрі я почуваю себе як вдома, тому що вся Україна – це мій дім.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить. Це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас. Ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас. Ти про це не забувай.
Любі діти, майже всі ми покинули свої домівки. Та велика й гостинна Україна прихистила нас. Але сподіваюсь, що скоро ми всі зустрінемося у нашому селищі, в рідній школі. І буде сонце, і буде радість, і буде мир.
Український народ завжди єднала пісня. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Мила серцю пісня українська, жартлива, радісна, сумна. Ти в моїй душі живе з дитинства, наче казка дивна і чарівна. Вся моя історія народу раптом оживається в тобі. Виховання, змагання свободи, дух палкої незламної боротьби. Ти даруєш мені щем і насолоди, щирі неповторимі почуття, і несеш від роду і до роду життя полум'яне буття.
Українська пісня – це бездонна душа українського народу. Це його слава.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.